В цьому відео я показую машинки Hot Wheels серії Art Cars. Перша Copa Camaro. Якась моделька. Яскрава, прикольна. Далі ще одна яскрава. Dodge Charger RT з 70-го року. На всіх машинках Art Cars букви. Тут I. Там що було? R, A, як то по-англійськи. Так. Реколорчик Доджа. Ще один. Такий рожевий. Отакий є. В довгій карті. Chevy Pickup 69-го року. Ще існує такий синій реколор, такий ж самий яскравий. Але я не маю. Далі. Ще одна ТХшка. Імпала, мабуть, Chevrolet Impala з черепами. Бачите? Прикольно. Не дитяча така. Чимось нагадує по стилю оцей Hot Wheels. Це з п'ятипака Гассери. П'ятипак 25-го року, здається. Так. Не знаю, як він називається. Так, далі. Два реколорчики. Форда Transit з тигром. Який тигр? Такий злий. І ось такий зелений реколорчик. І ще одна машинка з злою твариною, це з рибою такою, хижа пиранья, схожа на пиранью. Фантазійка Велосіта, але класна фантазійка, яку треба мати в колекції. Must have. Отакий кастом Camaro. Далі ще одна класна фантазійка. Greenwood Corvette. Це моделька. Класно розфарбований. Це Purple Passion. Фантазійка. Treasure Hunt. Ну так, розфарбована. Як рубаха. Сантехніка. Далі.
Ось така Ford Ranchero 72-го року пікапчик. Прикольний. Це щось дуже-дуже старе. Custom Ford Truck 56-го року, але це машинка 20-го року, 6 років їй. Мабуть, в тому році вони такі були. Це не дуже. Більш сучасні, набагато класніші. Машинки з буквами. Така та така. Давайте з цієї, це One 70-го року. Алфавіт вивчати можна. Абетку. І така. Chevrolet 57-го року. Без уточнень. Яка сама модель? Далі. Сині Hot Wheels. Серія Art Cars. Custom Camaro 11-го року. Це Recolor, це Recolor. Recolor. Де ж ти Custom Camaro? Білий був. А, так от він. Ось. Це два реколори. Ще синя. Також Camaro, але 57-го року. Прикольний. Як схоже по стилям. Медманга. Легендарна Медманга. В стилі коміксів розфарбована. Що на капоті? Щось таке. 21-го року. Зараз підуть арткарси 25-го року. Упс. Перший такий автобус. Unfair. Непогано розмальований. В такому арткарсному стилі. Оце дуже класно. Datsun, Nissan Datsun. Є ще реколор його існує, але я не маю. На ньому Сакура, мабуть, прикольний. Дуже класно. DMC DeLorean. Моделька, але зроблена як іграшка. Це машинка з фільму "Назад в майбутнє". Далі два реколорчики таких. Це фантазійка The Monster. Зверху отак зроблений, ззаду така. І спереду вона така.
Зараз підуть реколорчики. Ось такі два реколорчики. K-Swap. Ось така. Така. Буква W. Нічого не промальовано. Що спереду, що ззаду. Або бо це іграшки, це не колекційні речі. Колекціонувати їх це вже люди придумали. Ось така машинка. Зараз також буде два реколора. Це Austin Mini One. Така штучка і така штучка. Фар нема, фар нема. Але розмальовано гарно. Остання, що я маю з 25-го року, ось така. Long block, довгий блок. Так, далі. Далі три реколори Матманга. Ось така машинка. Матманга. Матманга, так, 23-го року. Було три реколори одної модельки. Перший, другий сірий, вовк збоку. Так, да, 23-го року. І ось такий. Бордовий з жовтим вовком таким золотим. Ще два реколори Mailed It. Якийсь скажений поштовий пес. Буква Y. Це 24 рік. Перший реколор і другий скажений поштовий пес. Так. До речі, в 25-му році ця машинка була в серії Метро. Ось Mailed It. Ось такого фіолетового кольору була. Так, далі в серію Art Cars повертаємось. Модрот. Ось такий модрот, як клоун. Був ще реколор такий. Таке собі. Далі. Ось такий Chevy C10. 10. Хтось там в шляпі. Я не знаю, до чого ця машинка. Буква І зверху. Англійська І. Це моделька. Був такий реколорчик і такий реколорчик.
Якась ще дуже стара, дуже старий Hot Wheels 92-го року Ford Mustang, а сама машинка 20-го року. Ось така. Так. Ось така машинка. Сузука. В стилі коміксів. Прикольно. Далі ось така. Ford Focus 2008 року. Цей Hot Wheels 23-го. Далі. Фантазійка King Куба. Король черві. Два реколори. Два реколори. Ось так. І ще два реколори. Машинка, яку переїхав танк. Speed Blimp. Или Bump, Bump, Speed Bump. Ось така. Ще одна така класна фантазійка. Cock and Dagger. Буква І. Це стиль тих машинок, що ми закопали, де був Трошурихант. Ось в черепах. Дуже класно. Ось така машинка шолом. Є реколорчики. Ось такий реколорчик. І на довгій карті. Теж він. Так. І ще останні машинки. Це фантазійка Зотік. Така. І реколорчик білий. Така. Все. Дякую за перегляд.